Друзі, мої вітання. Слава Україні! Героям слава! Значить, приїхав подивитися на поле, на стан гарбуза. Посіяний тут сорт Турка. Сіявся він 17 травня. Сьогоднішній момент зйомки 1 липня. Із робіт тут було проведено досходове оприскування, дві міждурядки, одна просапка в радкові і також вносилось перед цвітінням карбамід з розрахунку 2 кг на гектар, потім гумат, потім інсектицид від напала тут білокрилка. І вносився цинк. І тут на цьому полі вносилось трохи бору. Ну, побачимо, що воно буде. Значить, так, радочки чисті, бур'яну немає. Ну, там де-не-де осет лізе. 2 місяці було в нас без доща взагалі. Від моменту посіва доща взагалі не було. Це пішов дощ тут, і то, ну, назвемо його дощ, тому що він був, ну, хвилин, ну, 15, ну, такий, хоч більш-менш. На цій стороні трошки він більший, мабуть, бо бачу, що трохи там, ну, вологи, щось трохи примочено. О. І дякувати Богу, що і такий вже пішов. Начебто трошки ожив гарбуз. Вже є <clears throat> містами десь бачу, що зав'язь є. І ось от два радка. Получається, не кропив я, не підживляв. Це все підживив, а цих два радка я не живив. Так скажем, зробити контроль, ну, чи дає щось підживлення оцей карбамід, гумати і всяка оця, ну, і їм подібне. Але бачу, що дає результат з підживки. Ще й добрий. Ну, по крайній мірі, бачу, що по так скажем, по рослинах, самим стану рослини, висота рослини, і побачимо, як це вплине на гарбуз і на насіння. Там буде видно. Ну, а так будемо бачити. Ну і там в мене зараз ще 10 соток посіяно. Побачимо, що там. Як можна бачити, зав'язь вже є. Ось такі плоди вже. Ну і сама різниця, ну, візуально видно. Воно і нижче трішки, і не таке, ну, як тут ось. Ну, таке поле. Ну, доволі чистотою я задоволений. Тут була попередник кукурудза на зерно. То будемо бачити. Сою люди кропили, не спалили гарбузи, що я дуже, дуже-дуже задоволений, бо є такі діятелі. Ну, це не в мене, це там бачив, що кроплять, то все підряд кроплять і як той кажуть, їм <clears throat> по барабану, що в когось щось посіяно, їм головне своє. А тут хорошо, тут, ну, віднесли совісно до своєї культури, так скажем, і до сусідської. Ну, а тут таке край бідненький якийсь такий, що він і сходи тут паршиві були. Ну, взагалі тут він недавно почав вилазити, цей гарбузики. Я ж наголошую ще раз, що засуха була конкретна. Ну, а на цьому кусочкові тут 10 соток, тут <clears throat> результат по гарбузові кращий. Тут підживлювалося все те саме, один і той самий насіння гарбуза. То поки що, якщо брати сам стан насіння, чи цієї рослини і його кущення, То, так би мовити, що візуальний тут стан кращий, чим на тому кускові. Ну, тут також вже <clears throat> є плоди, навіть соняшник виріс. Он, до речі, воно мій соняшник, той, що всіяли. Пізніше підемо і його провідаємо. Тут також вже є зав'язі. Ось так можемо бачити. Ну, поки що даний етап такий. Бо українка, там є в мене посів, ранні посіви. Ну, один із перших, то там доволі там вже є такі плоди, як футбольний м'яч. А тут поки що таке. Ну, їздив, дивився на данку польку, то там я щось ще не наблюдав її, цих зав'язів. Можливо, я ще так ходив. Але будемо бачити. Так, ну що ж, підемо далі.